Вітаю вас, друзі, у гостях мого каналу Лісові Гостинці. І сьогодні готую оселедчик під шубою. Рецепт класичний, але трішки по-моєму. Я частенько готую цей салатик в осінньо-зимній період. Овочі прості, салат ситний, корисний і смачний, звичайно. Давайте розпочнемо. Я вже все підготувала, щоб не займати багато вашого часу. Натерла картопельку, морквичку, все на дрібну тертку, бурячок, овочі відварювала, але можна і запекти. Також нарізала кубиками оселедчик, я його маринувала сама, але можна і придбати в магазині. Дрібно нарізала ще цибульку, у мене така фіолетова, та можна взяти і звичайну. І майонез також готую сама і поділюсь як в іншому відео. А також хочу трішки прикрасити свою страву, використовую те, що маю у цю пору, петрушка і калина, і ще декілька ложечок соняшникової олії. Готувати буду дві тарілочки шуби і спершу викладаю картоплю. У класичному рецепті на низ викладається оселедчик, але я буду робити його не зовсім під шубою, а в шубку закутую рибку. Ось так розділяю картоплю приблизно навпіл і розкладаю по тарілочках. Рівномірно поправляю, а зверху на картопельку вже буду викладати порізаний оселедчик. В описі під відео я залишу кількість продуктів на дві тарілочки. Якщо ви хочете зробити одну, то просто розділіть інгредієнти навпіл. Оселедець у мене тут один середнього розміру. А далі викладаю цибульку. Все так само. Викладаю поверх рибки, я нарізаю її дуже-дуже міленько, нам так більше подобається. І все рівномірно поправляю по тарілочці. Ось так, щоб рівненько, щоб скрізь попало. Далі по дві-три чайні ложечки олійки. Вона розм'якчить цибульку, цибулька пустить сік, який попаде на оселедчик, і вже в сукупності все просочить картоплю. Я пробувала різні варіанти, це, як на мене, найсмачніший. Якщо картоплю ложити поверх рибки, вона суховата, а так дуже смачно. І ось прийшла черга морквички. Принцип той самий. Ділю навпіл і розкладаю по тарілочках поверх цибульки. Стараюсь рівномірно все розложити, щоб кожен кутик попав весь набір овочів. Ось так все розкладаю. Одну тарілочку, другу.
Морквичку вже змащую трішки майонезом, щоб салат був м'якеньким, соковитим і смачним, звичайно. Якщо у вас є кондитерський мішечок, можна зробити майонезну сіточку. Так буде простіше та скоріше. Ну, але я роблю так. І останній шар бурячок. Ми дуже любимо цей овоч, тому беру його трішечки більше. І так само викладаю по тарілочках. Буряк можна і запекти у духовці, завернувши його у фольгу, але я сьогодні вирішила все відварити. Всі овочі я натирала на мілку тертку, так мені більше подобається. Але ви пробуйте, експериментуйте. Смаки у всіх різні. Ось уже закінчую розкладати буряк. Все ще рівненько поправлю і тоді буду змащувати свій салат майонезом. Тут уже беру майонезу більше та буду змащувати шубу. Стараюсь вирівняти все красиво. Це вже у мене останній шар, лицева сторона моєї страви. Ось так одна тарілочка готова. Буду приступати до другої. Ложечкою викладаю, потім рівненько все розподіляю, вирівнюю і все майже вже готово. Далі беру паперовий рушничок і хочу поправити всі свої погрішності, щоб чистенько було і гарно. Тепер прикрашу. Це не обов'язково. Але я так вже люблю, коли страви гарно прикрашені. Це займає декілька хвилинок, а приємно. Використовую петрушку, маю ще гарну зелену на грядочці і ягідки калини. До речі, петрушку споживаємо свіжу усю зиму. Я її викопую з корінчиком і висаджую в горшечок. Поливаю, як звичайний вазон. І на кухні гарна зелена прикраса, і споживаємо свіженьку зимою.
Пробувала так сіяти в горшечку на підвіконні, то не виходить, погано сходить і витягується, а якщо викопати кущик, чудово росте, зеленіє. Ну і що знайде ще у селі в таку пору? Калину, горобину. І, до речі, дуже гарно вони пасують у вигляді прикрас. А ще маю трішки зеленої цибульки, посадила собі у парничок. То ось наскубала, нарізала міленько і хочу посипати бички салату. Буде іще красивіше. Ось так посипаю, помагаю собі ложечкою. І гарно, і свіжості додасть цибулька. Все, можна сказати, що оселедчик під шубою готовий. Дуже сподіваюся, що когось надихнула на приготування, комусь нагадала про цю страву, а хтось навчився сьогодні її готувати. Дякую, рідні, що ми разом. Будьте здоровенькі і до зустрічі!